Як розвивати в дитини дошкільного віку емоційний інтелект? Говоріть про емоції щодня. Запитуйте, що ти сьогодні відчував у садочку? Це допомагає дитині помічати і називати свої почуття. Власним прикладом показуйте емоційність. Коли ви ділитесь своїми емоціями, дитина вчиться розуміти свої. Я трохи засмучений, бо забув ключі. Навчайте називати почуття словами. Користуйтесь словами радість, сум, злість, страх, здивування, сором. Це формує емоційний словник. Читайте книжки про емоції. Обговорюйте з дитиною, що відчувають персонажі, чому вони так поводяться, як можна було б інакше. Грайте в рольові ігри. Ігри з ляльками, тваринками чи фігурками допомагають прожити та розіграти різні емоційні ситуації. Підтримуйте емпатію. Запитуйте, як ти думаєш, що відчуває твій друг? Це розвиває здатність співпереживати. Не карайте за емоції. Дозволяйте дитині відчувати будь-які емоції. Головне навчити, як їх проявляти безпечно для себе й інших. Хваліть за емоційну зрілість. Наприклад, ти молодець, що сказав, що злишся, замість того, щоб штовхатися. Розвиток емоційного інтелекту у дітей сприяє соціальній адаптації, допомагає ефективно комунікувати з оточенням і розв'язувати конфлікти.